Перше контентне оновлення у Arc Raiders. Розробники ще дванадцятого листопада випустили новий запис у своєму блозі, де розповіли про нове оновлення, яке, до речі, з'явилося у грі вже наступного дня, тринадцятого листопада. То що ж цікавого додали? Давайте розбиратися. один крапка два крапка нуль. Такий порядковий номер має оновлення. Напевно, головним нововведенням є додавання нової мапи. За словами з блогу, вцілілі люди виявили відокремлений науково-дослідницький центр у горах Стелла Монтіс. Це повністю закрита мапа у форматі великого промислово-дослідницького комплексу. Вона складається з лабіринтів тонелів, різноманітних приміщень та залів, сповнених обладнанням та купою луту. Під час виходу оновлення на ній не можна було пограти, бо прохід туди був завалений, і щоб потрапити всередину, всьому ком'юніті Arc Raiders треба було виконати умови так званого ком'юніті-івенту. Ви мали донатити різноманітні ресурси, в основному найпростіші, щоб людські працівники продовжували працювати та відкривали прохід до локації. Все як у житті. Чи було це обов'язковим? Ні, але з тими донатами ви отримували новий тимчасовий вид валюти – меріти, прямо як тисяча Зеленського, який можна використовувати у другому етапі івенту, який проходить прямо зараз. В ньому на вас чекають персоналізовані нагороди. Трохи слів про саму мапу. Якщо сказати коротко, вона величезна. Має два рівні, великі відкриті зони, малі тісні зони, драбини, сходи, поверхи, різні шахти, реально атмосферні коридори та зали та купу іншого. На даний момент це, напевно, найскладніша карта в грі, по двом причинам. Перша – купа людей, адже Стелла Монтіс тупо перенаселена. В деяких її районах можна зустріти величезну кількість рейдерів, які просто не будуть закінчуватися. Проблема ще й в тому, що лут тут розподілений достатньо нерівномірно. У жовтих зонах ви можете не знайти нічого реально корисного і треба буде рухатися до таких локацій, як госпіталь, червону зону, але де файти проходять двадцять чотири на сім. Навіть серед цих червоних є відчуття, що лут занадто нерівномірний. В тому ж сховищі зразків, яке також вважається небезпечною ділянкою, взагалі тупо нічого лутати. Друга причина – це кількість арків на квадратний метр. Вони тут просто всюди. Купа маленьких шароподібних підривних роботів, купа арків з вогнеметами, турелей, а ще й нових роботів, про яких я розповім трохи далі. Ще на цій мапі є новий лут, частина з якого буде необхідна для квестів і крафтів, а частина просто йде на вигідну переплавку, як, наприклад, купу батарей або електричних компонентів.
Було додано два нових ворога – Матріарх та Шредер. Перший – це новий великий бос в грі. За словами розробників, він є складнішим і сильнішим, ніж королева. І щоб його здолати, вам може знадобитися допомога чи не всього лоббі. Але після ліквідації всі союзи закінчуються, тому будьте обачні та готові повернутися проти своїх союзників. Але чим саме матріарх відрізняється від королеви? По-перше, він має трохи інші атаки, хоча вони все одно схожі на атаки королеви. Він також може випускати ракети та має власний лазер. Але додатково матріарх ще й може використовувати статичне поле, яке буде блокувати всі снаряди, направлені на нього. Також в цього бота набагато більше броні, ніж у королеви. З цього боса, як і завжди, будуть випадати легендарні предмети, які будуть необхідні для нової зброї. Але про це поговоримо трохи далі. Шредер – другий новий арк. Він представляє з себе невеликого прямоходного бота ростом трохи менше людини і який при цьому парить над землею. Його можна зустріти тільки на новій карті. Це арк, який воює на ближній дистанції. Він озброєний декількома дробовиками і коли бачить загрозу, випускає навколо себе купу шрапнелі або дробинок, наносячи просто колосальні показники шкоди. На даний момент це, напевно, найброньованіший арк у грі, і знищити його дуже важко. Але він повільний, тому простіше буде його обійти або втекти. Крім цього, додали ще й варіант нової легендарної енергетичної зброї. На жаль, поки що про нього нічого не відомо, крім назви – Афеліон. Це має бути енергетична бьорстова гвинтівка з великим демеджом. Для крафту, крім ядер матріарху, знадобляться ще й унікальні матеріали, доступні тільки у комплексі Стелла Мортіс, а також рідкодоступні матеріали з великих арків. Тому так, треба буде трохи погріндити. Ще є декілька нових гранат та мін. Дедлайн – міна дуже великої зони ураження, яка підривається після таймеру у шість секунд. Зона вибуху аж десять метрів, тому я б рекомендував вам ставати трохи ближче, щоб точно нічого не пропустити. Вона наносить просто колосальний демедж і ваншотить будь-якого гравця і навіть таких арків, як Рокетир. Друга міна – Пульс. При детонуванні вона відштовхує гравця та кладе його на землю на декілька секунд. І остання – газова міна. Має такий самий принцип, як і газова граната. Випускає токсичну хмару, яка зменшує стаміну. Але міни – це не все. Було додано і дві нові гранати. Самонавідна та з запальною хмарою. При киданні перша автоматично наводиться на будь-якого арка у зоні видимості. По суті, це як вульфпак, але з одним зарядом всередині. Друга ж спочатку пролітає певну дистанцію, залишаючи за собою хмару з вибухової речовини. Після короткого часу граната детонує, підриваючи всю хмару за собою.
Серед іншого можна виділити ще декілька змін у балансі. По-перше, був пофікшений скіл, який дозволяв відкривати security локери. Тепер звідти не буде випадати настільки крутий лут, як до цього. І якщо вірити тим, хто вже встиг протестувати це, то зараз більша частина луту – це сіра або зелена зброя, хоча деякими й досі випадають непогані фіолетові стволи. На мій погляд, це трохи несправедливо. Чому саме? Тому що ті, хто мав можливість гріндити гру двадцять чотири на сім, вже давно відкрили цей скіл та змогли налутати собі цілий інвентар фіолетових речей. Тоді як звичайні людинки, які вкладали купу очок у гілку виживання, по факту залишаються ні з чим, бо могли б вкласти очки в інші перки, а скинути їх не можна. Схоже, розробники також це розуміють, тому, за їх словами, зараз вони шукають варіанти, як можна було б безболісно скинути прогресію. Вашу думку з приводу цього пишіть у коментарях. Ще з цікавого були трохи змінені крафти моушен корів та схем арків. Тепер вони відкриті на другому рівні рефайнерів, але крафтити їх стало трохи складніше. Зміни торкнулися і вульфпаку, але там немає нічого серйозного. Була скоригована кількість експірієнсу за нанесення демеджу середнім аркам та їх лутанню, таким як Бастіон, Бомбардир, Рокетир та Ліпер. До гри також була додана дуо-черга, тобто тепер людинки, в яких немає третього друга, зможуть нарешті грати в рівних умовах. І головна зміна – це невеликий фікс десинків. За словами розробників, вони зменшили затримку руху гравця на сервері, що має покращити ситуацію. Ну і крім цього було пофікшено багато малих і великих багів, включно з можливістю потрапити до закритих кімнат через абузи. Але наскільки мені відомо, вони й досі працюють, тому будемо чекати на нові правки. Ось таким був перший апдейт у Arc Raiders. Свою думку з приводу нього пишіть у коментарях, а в мене на цьому поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар, а головне підписатися на цей канал. Все це допоможе мені швидше зробити нове відео. А з вами був я, GameBot, і гарного людського буття вам!